Навіс знову вир події. Знову закінчується ударом перед собою. Відбиває Лунін. 2-3. 2-3 стає рахунок. І це помилка голкіпера Дніпра. Забитий м'яч, здається, Максима Грися. Оце так камбек. 2-3, Карпати попереду. Ну і тут шалена радість. Святкувати сьогодні, можливо, будуть не лише день народження Грися, ось який собі, окрім жовтої картки, може зробити сам собі прекрасний подарунок. 2-3 на користь Карпат. А як починався прекрасно перший тайм для Дніпра? Давайте ще раз дивитися знову передача зі штрафного на 11 метрів. Лунін залишив м'яч у грі, хоча, ну як залишив, мені здається, все ж таки врятував. А ось з Худобяком нікого не було. Худобяк, гольовий асист.